Я вітаю на каналі, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо акційні пропозиції, які діють до двадцять другого грудня. Усім бажаю приємного перегляду. Бальзам для губ зі смаком персика та манго сто дев'ять, десять грамів. Нівеа з ароматом вишні вісімдесят дев'ять. Набір інструментів для брів двадцять дві гривні. Фруктовий блиск для губ сорок чотири, аромати на вибір. Пляшечка косметична з піноутворювачем двадцять дев'ять. Підгузники дитячі Dino Baby двісті дев'ять. П'ятірка та четвірка. Хагіси п'ятдесят вісім штук упаковка п'ятсот сорок дев'ять. чотириста дев'яносто дев'ять від шести до десяти кілограмів. По акції зараз дитячий сніжколіп, білочка не знайшла, лише є котик за тридцять чотири. шістдесят чотири ось такий сніжколіп зі змінними формами. Дитячий адвент-календар динозаври двісті сорок дев'ять. Веселого Різдва календар з каченятами. Вже віконечка повідкривали, позаглядали, що всередині. Ціна триста сорок дев'ять. Календар дівчачий, аксесуари та косметика триста дев'яносто дев'ять. Різдвяний будинок, великий конструктор три де пазл триста дев'яносто дев'ять також. Новинка, цікава гра для малюків, каченя з кульками. В корзину закидається м'ячик і він собі так з'їжджає по цій пластиковій доріжці. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Новинка, сушарка для білизни навісна. Навантаження максимальне три кілограми, п'ятдесят два на тридцять шість, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Помазок для гоління п'ятнадцять. Зубні щітки три штуки упаковка, ціна тридцять дев'ять. двадцять чотири гривні. Коштує пензель для ніг натуральна вулканічна. дев'ятнадцять. Пилочка для ніг, шліфувальна. Засіб миючий для підлоги та стін. Кілограм сто грамів, вісімдесят чотири гривні. Кисневий відбілювач Савам дев'ятсот п'ятдесят грамовий для білого та кольорового сто дев'ять.
Бальзам тонуючий для волосся сорок чотири. Шампунь для волосся тисячу грамів сто дев'ять. Маска для волосся з цієї серії ціна сто дев'ять також. Фітолінія бальзам шампунь два в одному. Зволоження та блиск, укріплення та догляд. сім трав. Ціна сорок чотири гривні за п'ятсот мілілітрів. Еколан шампунь-кондиціонер для волосся тисячу грамів сорок дві гривні. Такі новинки шампуні та кондиціонери по двісті дев'ятнадцять шістсот мілілітрів. Подарунковий набір Фа, антипреспірант та гель для душу сто п'ятдесят п'ять, Гліскур двісті п'ятдесят дев'ять, шампунь та бальзам для волосся. Сйоз, шампунь та бальзам триста тридцять дев'ять. Old Spice гель для душу та дезодорант в стіку двісті сорок дев'ять. Шампунь та дезодорант двісті дев'яносто дев'ять. Шампунь для волосся чоловічий три в одному сімдесят чотири. Крем-мило Алівера ніжний манго тридцять сім дев'ятсот мілілітрів. Рідкі кристали, арганова олія кератин. Ціна п'ятдесят п'ять гривень. Чиста лінія сила і блиск волосся, шампунь плюс бальзам сімдесят сім гривень. Крем-гель для душу парфумований Тесорі, ціна акційна сто дев'ятнадцять, двісті п'ятдесят мілілітрів. Двофазний кондиціонер, арганова олія, кератин шістдесят чотири. Термозахист, зміцнення волосся та легке розчісування. Для сухого та ламкого волосся ціна сімдесят чотири гривні. сімдесят сім сироватка чотири в одному для росту волосся. Моделюючий спрей для волосся сольовий два в одному сто дев'ятнадцять. Новинка глибоко очищаючий скраб для шкіри голови. Гранат, лопух, шавлія та деревій. Інший варіант – ментол, ромашка, кератин та олія апельсина. Ціна сто дев'ять гривень двісті п'ятдесят грамів. Легкий зволожуючий кондиціонер без силіконів. Ціна шістдесят чотири гривні.
Бальзам маска для волосся яєчний та сім трав шістдесят чотири. Б'янка гель для душу дев'яносто дев'ять один кілограм. Засіб профі видаляє іржу та вапняний наліт. Вартість гелю тридцять дві гривні. Ніжне інтимне мило ромашка та чайне дерево шістдесят чотири. Піна для ванни, що змінює колір з ароматом соковитої груші сто двадцять чотири гривні. Туалетне мило Шик п'ять штук по сімдесят грамів сорок чотири гривні. Блоки для унітазу Бреф два аромати п'ятдесят дві гривні. Бреф лимон ціна сорок сім. Одноразові мильні губки упаковка сім штук підходять для щоденної гігієни всього тіла та для всіх типів шкіри. Ціна сімдесят сім гривень. Б'янка сто сорок грамів вісімнадцять, два аромати. Крем-мило антибактеріальне та ромашка тридцять дев'ять, чотириста сорок п'ять грамів. Мило парфумоване Шик має приємний аромат сорок чотири. Засіб для миття підлоги Омекс, лимонна свіжість та квітковий аромат двадцять дев'ять, один літр. Універсальний засіб для миття підлоги Топ Ефект один літр сорок дев'ять. Веллі для прання універсальний сорок дев'ять за один літр. Серветки з новорічним декором. Зараз зі знижкою ціна двадцять гривень. Упаковка вісімнадцять штук. Дякую усім за огляд, економних вам покупок!